Стаття сімдесят восьма. Депутат народу служить і не має інших справ. Депутат п'ять років служби на сторожі наших прав.
Стаття одинадцять. Усі люди України, всі разом один народ, різне в кожного коріння, але нас єднав тут Бог. Пам'ятай своє коріння і традиції батьків, пам'ятай, що Україна – дім наш спільний на віки.
Стаття сорок шоста. Якщо хтось в біду попав, без роботи і грошей, є в нас соціальні служби для стареньких і дітей. Допоможуть із грошима і роботу підберуть, бо держава для людини і людину бережуть.
Стаття п'ятдесят один. Дві закоханих людини мають право на сім'ю, мають право на дитинку, навіть може не одну.
Стаття друга. На своїй землі країна свій встановлює закон. Суверенна Україна має владу і кордон. Недоторкана і цільна територія у нас. Україна міцна, сильна, навіть клаптя не віддасть.